Алло.
Алло, доброго дня. Я вам дзвоню, постачальнику, тому що ми зацікавлені придбати у вас товару трошки, зброї. Я вам писав раніше приватні повідомлення, що саме нас цікавить. Коли зможемо зустрітись та зробити транзакцію?
Так, давайте завтра очікую вас. На порті, там, де завжди. Ввечері.
Добре, ми будемо. До зустрічі.
До зустрічі.
Доброго вечора, постачальнику.
Добрий вечір.
Ми за товаром приїхали.
Окей, в мене все є. З вас двадцять п'ять тисяч доларів.
Так, зараз давайте товар.
Зараз секундочку.
Зараз я піджену автівочку і відчиню вам багажник, чекайте. Можете класти. Дякую дуже. Все, ми поїхали. Я вас не бачив, ви мене також не бачили. Дякую за співпрацю.
Давайте. До зустрічі.
Так, хлопці, дивіться, ми з вами сьогодні зібрались, щоб обговорити важливу річ. Я бачу, протягом останніх декількох тижнів у нас на складі накопичилось дуже багато зброї, заборонених речовин, даркфлешок. Треба щось вирішувати, треба цього позбутись якомога швидше. Є якісь пропозиції?
Хлопці, дивіться, в мене виникла дуже чудова ідея, як на рахунок цього, щоб зробити аукціон.
А про який ти аукціон ти базариш? Поясни, що до чого.
М, Ну, наприклад, е, чому би не позвати наших колег е, колег по цеху, можна так сказати, і не провести е, аукціон і позбутися даних речей?
Слухай, гарна ідея. Мені здається, нам треба тільки знайти якесь місце, де можна це провести. Є у когось якісь пропозиції?
О, так я маю знайомого, який тримає стрип-клуб, стрип-клуб в гетто. Я можу домовитись, щоб там все провести за пару копійок.
Чудово! Блін, оце ідея. Коротше, зараз закінчуємо збори. Я поїду з тобою в стріп-клуб, е, познайомимось з твоїм знайомим і домовимось, що провести там аукціон. Все, пацики, дякую вам за ідеї. Можете бути вільні. Так, е, ви казали, що тут е, кенти є у стріп-клубі. Що, ти їх попередив? Можемо прийти до них зараз.
Та-та, вони вас вже чекають.
Все, пішли за мною, домовимось зараз. Доброго дня. Проведіть мене, будь ласка, до вашого боса. У нас до, до нього важлива пропозиція. Бізнес-пропозиція.
Бос, до вас люди.
Чекай, бо крісло впало. Вітаю, шановні.
Вітаю, бос. Е, мені тут мій колега сказав, що він вас попередив. У нас до вас серйозна бізнес-пропозиція. Нам треба сьогодні е, з сьомої години до опівночі ваш клуб для закритої вечірки. Дивіться, без гостей, нікого не впускати. Ми забезпечимо охорону. Як ви думаєте, скільки це буде нам коштувати?
Це буде коштувати десять тисяч доларів.
Добре, я вам заплачу двадцять п'ять, ми ще трошки ваш бар використаємо, якщо ви не проти. Я думаю, що цього вистачить.
Так, без проблем.
Добре, дивіться, зараз я вам передам грошики. Я думаю, контракт підписувати не будемо. Просто, якби, слово пацана дамо, все буде в цілісності і сохранності, тільки бар трошки постраждає. Зараз гроші передам вам.
Так, давайте без проблем.
Все, значить, сьогодні близько сьомої години ми будемо тут. Я сподіваюся, що двері будуть відчинені і нікого всередині не буде.
Для, для вас, звичайно, тільки для вас буде відчинено.
Дуже дякуємо. Все, більше у нас питань немає, не будемо вас затримувати. Ми підемо.
Все, гаразд, забирайте.
Все, дякую. До побачення.
Микола, ну ти чув, сьогодні потратив.
Отут буде класно двіжуху замутити, пацани. Оцьому бару сьогодні капець. Так, хлопці, дивіться. Е, все ми домовились з власником стрип-клуба. Значить, що мені здається, треба зробити в першу чергу, це ввечері зробити отам от перекриття машинами. Оцей під'їзд. Оцей під'їзд можна однією машиною перекрити. Е, значить, наші захисники мають стояти от на цій криші, на цій і на цій, щоб перекривати всі можливі варіанти під'їзду. Хтось один буде стояти біля заднього входу в клуб, щоб, якщо що, він міг нам дати інформацію, що нас будуть, у нас будуть гості. Е, я думаю, що це все. Клуб у нас, ключі у нас є, клуб буде відчинений. Тому давайте, хлопці, до зустрічі. Е, ми, як баласи, трошки зібрали, у нас тут є крихта, щоб її вам продати. Значить, дивіться, е, у нас є <laughs> три бутилки Джек Деніелса, одна контрабанда, е, значить, Military Rifle, карабін Rifle ем ка два і десь приблизно триста патронів.
Крек.
Значить, дивіться, це лот номер один.
Патрони п'ять п'ятдесят шість.
Звичайно. Е, значить, дивіться, ще у нас є лот п'ять флешок Dark. Вони в сейфі лежать у нас на титулі, значить, ну, як розумієте, спочатку гроші, потім, потім стулья. Е, значить, давайте почнемо з лоту номер один.
Мгм.
Е, це, нагадаю, контрабанда, зброя, стартова ставка одна тисяча американських доларів. Піднімайте ручки або там пальцем.
А вас в трусах?
Дві тисячі.
У мене дві тисячі. Дві тисячі раз.
Даю три тисячі.
П'ять тисяч.
П'ять сто.
П'ять двісті.
П'ять сто раз. П'ять двісті раз.
П'ять п'ятсот.
П'ять п'ятсот раз.
Двадцять тисяч.
Воу, я чую двадцять тисяч від людини в зеленому.
П'ятдесят.
п'ятдесят тисяч від пані.
П'ятдесят.
п'ятдесят тисяч раз. п'ятдесят тисяч два.
Сто тисяч.
п'ятдесят.
Сто п'ятдесят тисяч.
Воу, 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 полегше, полегше. У мене машинки нема стільки порахувати.
Ч- чоловік, і-
Йоу.
Даю триста тисяч.
чоловік і жінка перебивають один одного.
Чоловік і жінка.
Триста п'ятдесят тисяч.
Хай забирає.
триста п'ятдесят раз, триста п'ятдесят два.
Ах ти піздець.
Продано, пані в зеленому.
чотириста,
Все,
О.
чотириста, ще ні.
продано. Я вже кулаком по столу жахнув.
Я не против, я йому уступаю.
Пані в зеленому, вам треба гроші?
Я йому уступаю.
Пані відказується від своєї
чотириста.
Да,
ставки.
Хорошо, чотириста раз, чотириста два,
відмовлюсь.
Це хто дав чотириста?
чотири... Так ви.
Да.
Да, чотириста.
чотириста три. Продано. Вітаю вас, пане.
Дякую.
Хлопаємо, хлопаємо.
Давайте сразу другий лот.
Давайте, другий, другий
Скільки
Та ну тебе нахер з
лот.
там Dark Flash?
тобою перебивати, оця тебе.
п'ять дарк флешок.
п'ять?
О.
п'ять дарк флешок, значить. Стартова ціна.
сто тисяч.
Оу, сто тисяч ставка. Чи чую я більше? сто тисяч раз.
сто десять.
сто десять тисяч від пані на канапі.
двісті тисяч.
двісті тисяч від пана. двісті тисяч раз.
Действуй.
двісті тисяч два. Продано. Вітаємо, пано.
Так, зложу гроші в конвертик. Передам конвертик людині напроти.
Взяв конвертик, поклав його в рюкзачок в безпечне місце, закрив рюкзачок. Так, пано.
Uh, negative K, nothing further. Just uh, see the cabbie on the corner.
Psych! That's the wrong number!
No Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Do Prada, no Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Final de semana vai ter baile na quebrada. Uh, o som no talo e essa galera animada. Uh, gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vai, vai do Prada, no Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Do Prada, no Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Final de semana vai ter baile na quebrada. Uh, o som no talo e essa galera animada. Uh, gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vai, vai, vai do Prada, no Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Do Prada, no Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Final de semana vai ter baile na quebrada. Uh, o som no talo e essa galera animada. Uh, gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vai, vai do Prada, no Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Do Prada, no Prada, no pai da acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Do Prada, no Prada, no pai da acelerada.